Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, ви слухаєте Українське радіо Дніпра, в ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Дніпропетровщина стала лідером за кількістю внутрішньо переміщених осіб. Нині в області проживає більше ніж триста шістдесят тисяч переселенців. Найбільше їх зареєстровано у Дніпрі та Кривому Розі. За словами самих переселенців, вони обирають саме великі міста, тому що там можна знайти прихисток, допомогу отримати, також знайти роботу. У грудні у Дніпрі відкрився соціальний центр по допомозі внутрішньо переміщеним особам. І саме про його діяльність сьогодні ми детальніше поговоримо з гостями нашої студії. Це Олена Танасійчук, програмна директорка мережі громадських організацій «Eleos-Ukraine». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Та Наталя Струс, тренерка психосоціального розвитку та допомоги, також вона психолог «Eleos-Ukraine».
Вітаю.
Отже, пані Олено, до вас запитання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про центр. Коли він відкрився, скільки вже ви прийняли внутрішньо переміщених осіб?
Ну, найважливіше, що я хотіла би сказати, що працюємо ми в Дніпрі вже давненько. Від початку повномасштабного вторгнення з березня місяця нашими людьми було відкрито один з найбільших в Україні волонтерських хабів, який називається «Доброго ранку, ми з Маріуполя», і який щодня від того моменту надає гуманітарну допомогу продуктами харчування, товарами гігієни, товарами першої необхідності та лікам, якраз внутрішньо переміщеним особам, які прибувають до Дніпра з різних областей. Це величезний такий пункт, куди стікаються люди, які потребують допомоги, і ми, власне, реагуємо на їхні потреби, надаючи цю допомогу. Заснований він нашими колегами, які переїхали з Маріуполя, і фактично ми є організація Всеукраїнська Eleos-Ukraine, також маємо два регіональних осередки, які тут створили фантастичну колаборацію Елеос Донецьк і Елеос Дніпро. Власне, дніпряни-маріупольці, і маємо неймовірний результат в допомозі потребуючим. І е, реагуючи на потреби людей, які приходять щодня, це величезна кількість людей щодня, хаб працює з понеділка по п'ятницю, і ну, не менше двісті-двісті п'ятдесят великих наборів на сім'ю з трьох людей щодня тут можна отримати. І, власне, чуючи потреби, що потрібна десь консультація, порада юриста, десь потрібно відновити документи, десь потрібно довідку В П О отримати, ще якісь інші моменти. Чуючи, що є необхідність і не знають люди, куди звернутися, щоб отримати соціальну допомогу, або просто навіть не знають, що вони мають на неї право. І, власне, відчуваючи, розуміючи, що всі ми перебуваємо в такому стресі і є величезна потреба в допомозі психологічній, Нами було відкрито у грудні цей центр, який прямо при хабі працює. Тобто можна прийти за гуманітарною допомогою, а також отримати всю цю таку мультидисциплінарну допомогу з різних боків. Ще не назвала, є також у нас медик, тобто можна отримати там первинні якісь консультації медика, можна отримати направлення до лікаря чи безпосередньо якісь ліки, тобто це теж можливо.
Пані Олено, тобто правильно я зрозуміла, внутрішньо переміщені особи можуть отримати різнобічну допомогу, і харчування, і одяг, так, і послуги юридичні, соціальні, як ви сказали, допомогу оформити і психологічні.
Абсолютно. Так. Психологічні та медичні, так.
Скажіть, будь ласка, от з яких саме регіонів найбільше переселенців, які зараз звертаються до вашого центру?
Ну, направду, ми маємо зараз величезну кількість людей із самої Дніпропетровщини, оскільки ми знаємо, що є міста і села, які потерпають зараз дуже сильно від е- обстрілів. Також це мова йде про Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку області, оскільки Дніпро, направду, є таким великим потужним центром, де можна або рухатися, з якого можна рухатися далі, або в якому можна спробувати знайти себе і розпочати нове життя.
Скажіть, будь ласка, чого найбільше зараз потребують переселенці? От в яких послугах найбільше вони?
Ну, оскільки ми знаходимося в гарячій стадії війни, такі ургентні, критична допомога, вона є першочерговою. Тобто так, ми зараз маємо зиму, насуваються холоди, і ми усвідомлюємо, що маємо проблеми зі світлом, з електроенергією, з теплом і таке інше, тому так звані вінтеризаційні, та, зимові, зимова підтримка, вона є в першу чергу, і це продукти харчування, це чаї, це ковдри, подушки, пледи, одяг, так, це в першу чергу. Але якщо ми не будемо піклуватися про психоемоційний стан людей, якщо не будемо допомагати їм з документами і взагалі вирішувати якісь певні такі потреби в юридичній площині, то ми, власне, ніколи з цього такого критичного реагування не, не вийдемо. Бо зараз ми як пожежники такі заливаємо вогонь, який ось тут палає, але треба думати про майбутнє. Якраз оця психосоціальна підтримка в центрі, вона про майбутнє.
І детальніше про психосоціальну підтримку ми поговоримо з пані Наталією. Скажіть, будь ласка, от з якими проблемами психологічними звертаються до вас внутрішньо переміщені особи? І чи багато у вас, от як би сказати, за день таких психологічних зустрічей з людьми?
Так, саме консультації близько п'яти-сіми. Якщо загалом казати, то звертання, вони більш спрямовані до такого феномену, як синдром переселенця, коли людина переїжджає, частіше не з власної волі, так, або навіть навпаки, це якась екстрена евакуація, вона біжить в стані стресу, І потім, коли вона опиняється в місті, де може хоч трохи розслабитись, в неї немає відчуття, що це вже якась зупинка. Не є відчуття, що це просто пауза. І ми в центрі своєю мультидисциплінарною командою працюємо над тим, аби людина змогла відчути, видихнути, отримати ресурси, отримати допомогу. Іноді просто з кимсь побалакати, особливо якщо люди переїхали з невеликого містечка, велике місто для них здається якимсь таким великим та незрозумілим. Звертаються з розгубленістю, звертаються з втратою сенсу життя, звертаються з таким цікавим феноменом, як втрата відчуття непреривності життя. Тобто ми всі знаємо, що колись ми помремо, але в стані війни у нас немає відчуття, що це може статись один раз. Да? Якщо дивитись на статистику, у нас було близько сімнадцяти тисяч з лишнім тривог. Тобто мешканці України сімнадцять тисяч разів відчували оцю можливість, що ти зараз помреш. Це великий страх смерті. І що не менш так е, впливає, це страх життя. Люди бояться життя, Відклад... відкладене життя. Коли я колись почну жити, я колись почну будувати плани. Ми працюємо над тим, аби людина трохи зупинилась, зупинилась емоційно, зупинилась фізично, подивилась на те, що вона зараз має, подивилась на те, скільки допомоги вона може отримати, дозволити собі взяти цю допомогу і почати будувати нове своє життя. Ми будуємо нові сенси життя, навіть зараз, навіть у війні, навіть коли це все ще триває, скільки можна побачити добрих справ, добрих людей.
Скільки психологів працює у центрі?
Зараз я там працюю одна, але ми ще будемо добирати персонал, тому що в цьому є велика потреба. Людям дуже подобається, це їх дуже підтримує, що ти приходиш в одне місце, ти приходиш в хаб, і ти можеш отримати ось тобі продукти, тобто ти отримуєш фізичну підтримку, да? Ти отримуєш консультацію медика, ти отримуєш консультацію юриста, ти отримуєш консультацію соціального працівника, ти отримуєш консультацію психолога. Тобто ти не витрачаєш ні час, ні енергію, аби оце все десь шукати. Ось ти прийшов, тобі раді, тобі допомогли, тобі щось підказали, тобі проінформували, і вже людина, вона йде з такою валізкою допомоги додому.
Пані Наталю, чи надаєте психологічні консультації дітям?
Так, з п'яти років ми консультуємо. До п'яти ми працюємо з батьками. Це краще працює.
Які зараз психологічні травми от саме у дітей?
Знаєте, я у всіх дітей питаю одну річ. Я кажу, ти коли виїжджав, твої переживання, вони якого були розміру? І дітки показують, ну, щось таке. А потім питаєш, а зараз, коли пройшов час, там десь, ну, приблизно півроку, ще більше, твої переживання щодо того, що ти виїхав. І вони всі показують більше. Тобто ми маємо розлад адаптації, незважаючи на те, що там, ну, в гарному випадку є батьки, батьки дуже багато створюють умови, аби дитина відчувала себе щасливою, радісною. Ті переживання, які вони відчули, ну, це не кожен дорослий справиться, а вони з цим справляються. В них буде дуже великий досвід і дуже великий приклад допомоги, благородства і оцієї сили життя.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, у вас така всебічна допомога, дуже багато послуг ви надаєте. Де ви берете ресурси для цієї допомоги? Хто вам допомагає? Можливо, з ким ви співпрацюєте? Можливо, звичайні мешканці Дніпра допомагають, пропонують свої послуги або приносять якісь речі?
Ну, направду, Eleos-Ukraine, вона з, з грецької назва перекладається як милосердя. І ми працюємо дуже тісно з Православною церквою України. Відповідно, якраз хаб наш в Дніпрі відкрив митрополит Донецький та Маріупольський владика Сергій. Ця духовна якась така частинка, це світло, воно нас підтримує завжди. Але що стосується фінансів, то також вражена тим, наскільки і великі міжнародні організації, і бізнес, і просто люди готові підтримувати, готові були від самого початку і продовжують робити зараз, коли фактично вже в кишенях то нічого не залишилось, але все одно ми робимо все для того, щоб знайти цю підтримку і надати її. Нам дуже допомагає Міжнародна православна благодійна організація ай о сі сі, і направду якраз вона підтримує цей центр, тому ми щасливі, що ми цю підтримку знаходимо. Знаєте, хто шукає, той знаходить. Якщо є потреба, і ти вмієш про неї сказати, і ти будеш почутий. І, власне, ми на тому і тримаємося, що самі віримо в те, що ми робимо, і, власне, в цю віру включаються і інші.
Скажіть, будь ласка, от як вас знайти, де вас знайти, тому що Українське радіо зараз веде свою трансляцію під час блекаутів, його слухають і люди в окупації, коли сидять під час повітряної тривоги у сховищах. Скажіть, будь ласка, як вас знайти? Можливо, десь в соцмережах пошукати, де більше інформації знайти?
А, Так, майже вся інформація є в Фейсбуці, сторінка Eleos-Ukraine. Тут в Дніпрі ми знаходимося на вулиці Каштановій, п'ятнадцять. По Україні ми працюємо в тринадцяти регіонах, тобто нас легко знайти і отримати допомогу можна і в Києві, і в Київській області, і в Полтаві, і в Одесі, і в, на Західній Україні, і в Чернігові, і в Житомирі. Тобто шукайте нас в соціальних мережах Eleos-Ukraine, і ви зможете знайти допомогу в тому місті, де ви зараз перебуваєте.
Пані Наталю, я хочу до вас звернутися. Я вже сказала, що нас слухають люди по всій Україні, українське радіо, і слухають і в укриттях, і в окупації. Що б ви як психолог, як би ви зараз от зверніться до наших радіослухачів, заспокойте їх якось, або дайте пораду, як зараз тримати себе у здоровому психологічному такому стані, якщо це можливо.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми велика нація, тому що ми з цим пораємось. Особисто я, коли мені стає страшно від того, що прильоти, від того, що вибухи, я собі кажу: сонечко, і з цим ти також впораєшся. І це така магічна фраза, вона ніби мені каже про те, що це не назавжди. Це зараз пройде, цей переляк пройде, це зневірення пройде. Є дещо, що набагато сильніше. Це ми. А щодо вправи, яка може підтримати, то я хочу запропонувати, поставте праву свою долоньку і покладіть туди свій розум, свій досвід, свою силу. Поставте перед собою ліву долоньку, покладіть туди своє велике серце, свою душу. А потім їх поєднуєте і прикладаєте до грудей. І кажете: я є, я буду, все буде добре, я з цим також впораюсь. Ось це я хочу порадити.
Пані Наталю, от наскільки на людей впливає це відчуття, що от я все-таки отримаю допомогу, от я їду, не знаю куди, і допомогу я отримаю. Оця впевненість, вона може заспокоїти? От наскільки вона впливає на людину?
Вона дуже впливає, я навіть думаю, а як можна інакше на це дивитись? Ти куди не прийшов, десь щось збирається для допомоги, да? У нас у всіх донати – це вже як добрий день, ми з України. Ти не можеш її не отримати. Завжди, завжди є людина, яка тобі допоможе. Завжди є люди, які шукають. І вони шукають, кому допомогти. Тому, будь ласка, звертайтесь, в цьому нема нічого такого. Це навпаки і вам дає шанс отримати допомогу, і іншій людині це дає можливість бути причасною. Ми не всі можемо воювати ось так на фронті, не всі для цього здатні. Але ми всі можемо допомогти грошима, словом, посмішкою, обіймами, харчами, інформацією. Ми всі можемо допомогти. Тому, будь ласка, дайте шанс собі і іншому зробити добре діло.
Пані Олено, ви також можете зараз звернутися до наших радіослухачів.
Дякую, це насправді велике, велика відповідальність, і е, я би хотіла сказати тільки одне, що особисто я тримаюся за те, що я вірю в Україну, вірю в Бога і вірю в Зе Се У. Тому давайте вірити, і все буде добре.
Дякуємо вам, шановні гості. Я нашим радіослухачам нагадаю, що в нас сьогодні в студії були Олена Танасійчук, програмна директорка мережі громадських організацій «Eleos-Ukraine», а також Наталя Струс, тренерка психосоціального розвитку та допомоги, психолог «Eleos-Ukraine». Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.